Да! Наконец-то я выиграю ці соревнования. Перемога! Без допомоги не буде перемоги. Ну що, ти радий за мене? <laughs> Спасибо. Да, ребята! Мої нескінченні... Ух ти! Бачите як. Та нічого, я щас...
Сантиметров 5 буде?
Не знаю, щас будемо мірять і вимірять.
Боже.
Боже, я зловив рибинку.
10 сантиметров.
Я зловив рибинку, друзі. Друзі, це, конечно, хорошо. Так, фоткайся, пацанчик. Йо, та 10 очков, ви шо? Так, а де мій телефончик?
11 даже, да? Нет, 10 и 1, да. Куда, куда, куда? Сейчас она у тебя убежит.
Да? Я не спину сфоткав.
Ладно.
І що ж тоді я буду робити? Що ж тоді я буду робити? Так. Так, хорошо. Так. Вот так. Так, фоткаем.
12 сантиметров, да?
Да, выпускаем, чтобы не мучить її. Вот так вот, ребята, вот так вот. Профессионал! Так, что там дальше у нас?
Слава богу, хоть не это.
Скинуть надо. Так, скидаем в чат. Скидаем в чатик. Оп. Есть. Фух, ребята, оце адреналін. Оце екшен. Так, і на що ж воно взяло? На отаку маленьку штучку фіолетову. Дякую.
А бач, а кум тобі замітив це, блядь.
Будь ласка.
Яна берег.
А що в мене така грязна?
Яна. Яна.
Так. Йо-майо. Що тут відбувається? А тут зірка риболовлі Костянтин. Костянтин, що тут буде? Що тут твориться взагалі?
Змаганнячка будуть.
Вау, по чому?
З ловлі хижої риби.
Йома.
Street fishing.
Нічого себе, а що це така коробочка красива?
Гарно. Та в мене там, блядь, тих коробочок, бачиш?
Нічого собі.
Мільйон тисяч штук.
Дивіться, всі види приманок. Йома, всі кольори.
Угу.
Ну давай, стратегію свою, признавайся.
Кидай круті.
<laughs> І все.
Конечно.
Йо-майо.
А як же по-іншому?
Так, а ну розкажи, що в тебе за спінінги, якими треба ловити.
У мене Роконела Альфа з Ванфордом 2500, тоненька. Ну такий до 2 грамів ловлю, 2,5 іноді. Це вже, блядь, під щуку, під судака. Ну, судака тут дуже мало.
Та він є.
Це Оріон, він є, але його дуже мало. Це Оріон до 18.
Думаю, скільки ж воно це коштує приблизно? Багато. <laughs> Але казати, з Аврори взяв, з Аврори там это.
Да. Ні, краще не рахувати, насправді.
Наш легендарний організатор.
Костя, може, поки не поздно поїдеш за цими?
Легендарний організатор, привіт. Що там, які відчуття, які...
Всім привіт. Відчуття прохолодні.
<laughs> Яка наша стратегія змагань сьогодні?
Тим. Та що, я хочу, щоб ви половили. Я, звісно, на жаль, не можу повпливати на погоду, але бачиш, 10 градусів перепад температури. Ну, сподіваюся, що на рибі це не дуже сильно буде відображатись. Або якщо буде, то хай відображається в кращу сторону.
Добре.
А стратегія, не знаю, у кожного своя. Моя стратегія
Організувати.
зробити, щоб вам було добре і плюс допомогти хлопцям.
Бачите, який гарний, хороший організатор цих мега-змагань. Ми добралися, тут дуже багато учасників. Прям машина за машиною. Будемо змагатися. Ну це головна зірка. Запам'ятайте мої слова, він переможе! <laughs> Дмитро, а ну розказуй стратегію свою, признавайся.
Побачимо по рибі.
Дима, ты ко мне подходишь? На нашу точку.
Бігти будеш?
Побачимо зараз.
<laughs> Який скритний.
Она последняя.
Бажання взагалі нема бігти.
То есть, все, Кирилл.
Народ, робимо між другим і третім і четвертим туром 20-хвилинну перерву.
Думаю, да, давай.
Да, пообідать, конечно.
Покушай до машины чисто в обед.
Хоч щось прокатило.
Ну, обід важнее всього.
Ми сіємо!
Всі і
Да.
Да.
якраз компенсуємо цей час. Хто не готов?
Той, що саме раніше приїхав, той, що саме далі живе, і він не готовий, блядь.
Тоді на 5 хвилин раніше стартанем.
Яка ваша стратегія на турнір?
Да?
Рибалка ТВ.
Всі додались в групу?
Та щось красиве, ну. <laughs> Супер маленьке, мормишинг, в общем.
То конька ловити.
Та, взагалі топчик. Та що ви чемпіон, є у вас регалії чемпіонств.
Ну ви не готові? Ну давай быстрее, тогда в 8 стартуємо.
Ні. Так ото, друге, третє.
Друге, <laughs> раніше участвували на змаганнях.
Через 10 хвилин.
Це красавчик, це самий опитний рибак, я так подивився, самий досвідчений.
Ось взяв тихенько, сів.
Стульчик і все, всі нормально.
Тактика одна.
Ми стартуємо цю.
<laughs>
Це за ламака.
А скажи давай на счет 5 там старт, например.
Олег на фідера буде поїде?
Класик.
А що це ти на щуку не розраховуєш вообще?
Клас.
Я, кстати, еще не сказал, что катушка плохая.
Та це ж дайва, тут і так все понятно.
Це Шимана, блядь.
Кепку воно одів, простафер дайви.
Люблю я її.
За що?
Даже за той самий фракціон.
Фракціон.
А що з ним?
Кирюха, у тебя часы есть?
У мене це як він?
Працює просто. <laughs> Вже хорошо.
На цьому. Я взяв шиманку. Блін, як же ж він? На одній щуці в мене закінчився фракціон.
Носки.
Просто витерся.
Вау.
О! Оцього можна, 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 за ногу його. За ногу, за ногу.
Єбать. Що це за...
Да, я все скину, мені
Що це за зоопарк?
Влад, мене просто на 1,5 кілограмові щучки мене стерся на шамановський.
А на якій катушці?
Як же ж він?
Ну, в мене, наприклад, теж така ситуація, але навпаки. Daiwa Luavias 2506, по-моєму. Чи, ні. 2003 розмір. На змаганнях намотав нову бабіну Lightgame 02, і вона за змагання закінчилась. Просто три рази петлю кинула катушка і все. Продав, купив Ванквіша.
Ти, ну, я першу взяв дайву, що мені сподобалася Сертей за 13-го року.
Жодного разу не було цього.
Я ними до сих пор ловлю. Одне ТО раз в 3-4 роки і, ну так, вибач, по лайту таку рибу вони доставали, що.
Ще таку не бачив.
Погодка шикарна. Дощик, вітерець. Все, короче, надо уходить от нуля. Хватить кидать 5 грамм. Ось все, ставлю 1 грам, Полярис. Не дай бог. Все.
Какой третий? Третий, третий.
Жіночка, що це за доставка?
<laughs> Глобо.
<laughs> Лова? Кропивницькому. Ё-моё, Трамп, лично Трамп.
Так. О, я тебе эти штуки принесла. Надо чи не надо?
Ну, может быть, может быть. Оці маленькі.
Вот оці?
Да.
Так.
Що, ви будете чай?
М.
Та мені так багато не надо. Що собі, даже відкусило хвоста. Так, як ви думаєте, який колір взяти? Звичайно, що фіолетовий.
Фіолетовий. Оце я так зловив окуня.
Більше не попадалося?
Ні. І тут майстер-клас від чемпіона сьогоднішнього турніру. У вас багато балів?
Ні.
Не багато?
Думаю, що навряд чи я в призи зайду.
Ну, призові топ-3 буде.
Думаю, навряд чи. Ну, у мене там по дві, по три риби в турах. В цьому, ну, більше, в цьому штук 7.
О.
Але навряд чи. Там в першому. А, там це Міха Белік. Він стабільно.
На одному місці.
Ну, у нього так вийшло, що сума місць хороша там за перші два тури. Там перше, друге. У мене щось там було п'яте, щось четверте, п'яте.
Ага.
Не знаю.
Да, ще у нас залишилося.
8 хвилин?
Скільки? Скільки? 46, 15 хвилин. Чи ні? 4 хвилини, правда?
Да?
Ну, 50 закінчується. 12:50.
Я гляну по
Зараз 12:46. Так, ну треба ще щось зловити. Так, а що я хотів? Що я хотів? А, полярик поставив.
Ну як? О.
Один. Що ми зараз будемо робити?
Нагородження.
Да, не може бути.
Ну, не може бути.
Вау. Да, як ваші відчуття?
Класно.
Яке місце, як ви думаєте, ви зайняли?
Сьоме, сьоме, восьме.
Сьоме. Нормально. Серединка десь.
Да, золота середина. Для першого разу піде.
Золота середина. Так, всі зібралися. Будемо нагороджувати.
Ну что, вам интересно, чи все, поехали?
Поїхали!
Значит, начнем с конца. Ребята, мы вот такие вот кепочки подарим двум ребятам, которые присоединились к нашей инициативе. Это Сергей Калашников. Он сейчас в армии. Он сказал, что, возможно, будет, но его не будет. Я ему кепочку эту передам через Бучу. И Назарчук Сергей, тоже он вчера мне написал, сказал, что меня не будет, но вас поддержу. И Миша ему передаст. Да, Миша? На. Ему кепку и телефончик.
От гад, взяв мене придав. Обіцяв.
Так, теперь по поводу Small Big Fish. По Small Fish там было много восьмерок, поэтому решил, беру по первому туру самую маленькую рыбу. Кто первый словил, того и тапки. И это у нас кубанский Виталий.
Вау!
8. Ну там 7 с копеечкой, но вы же вытягиваете.
Чуть-чуть не хватило, чуть-чуть.
Дякую.
Ще б трошки я зайняв.
И Big Fish, это у нас Кирюха с щукой 41 сантиметр.
Вау, які призи!
Спасибо. Расти большой.
Так.
Кепки. Не. Не? Не. Так. И начнем с деревянной медали. 19 рыб, сумма баллов 245, сумма мест 22. Чабанюк Станислав. Это тебе вот от Бучи тубус для гранаты. Будешь гранату свою там.
Клас.
И это вот подарки от спонсоров.
Кайф.
<laughs> Кайф. А, вот. И тебе кепочка.
Ага.
Снимай вот это. 4 Ф.
Так, третье место. 28 рыб, сумма баллов 418, сумма мест 21. Кирюха Моисеев.
Вау!
Вітаю.
400.
Подарунки тобі від спонсорів. Дивись, тут є все, що тобі знадобиться.
Красавчик.
Дякую.
Ого, скільки всього.
Флюр, шнур, воблери, розхідники.
Та це годовий запас. Річний запас.
Ти туди?
Да я всем спонсорам для отчета.
Та туди, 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 туди.
Для истории.
Еще не все, Кирюха. Там Кирюха. Еще не все. На тебе ще одну кепку. А? Ще одну кепку.
Все, втору можешь отдавать.
І ось, щоб твої спінінги були.
Да нифига себе, это точно за третье место, что-то столько много.
Да. Щоб спінінги були.
Красавчик.
Сфоткайте, що в нього є, бо я вечором напишу, що верну.
Да.
Хорош, хорош.
Я постираю, занесу.
Так, друге місце. 26 риб, сума балів 269, сума місць 20. Булах Максим.
О, красавчик. Я його бачив, він його ловив, да.
Бачиш? Тримай. Тримай силікончик і подарунки від спонсора. Опа. Дивись, флюр, шнур, розхідники. Можеш в кепку все зложити.
Пацаны наковыряли трошки там побольше.
І на, щоб було куди складати.
Так.
Можем відкрити прямо зараз, все скинеш. Або отак.
Да, давайте вот так. Да, дякую.
Уху!
Будь ласка. Так, і перше місце. 23 риби, сума балів 247, сума місць 17. Полуденко Дмитро. Нова кепка,
Порядок.
З року в рік.
новий силікон і розхіднички.
Дякую.
Дивись, який в тебе є тепер флюр. Ти ще такого не мав.
О. Клас. Дякую.
А ну, і на, вези домой обратно спінінг. Так, і я би хотів відмітити одну дівчину, яка завітала до нас на змагання, Яна Берест, за волю до перемоги.
Красавчик, красавчик.
Ну, я дуже дякую вам, що ви знову завітали на наші змагання. Нагадаю, що ми гроші зібрані половини, ну не половинимо, а розділяємо, купляємо сітки для антидронові, коротше, риболовні сітки. І частину коштів я витрачу на те, щоб зарибити наші міські водойми, але мирною рибою, щоб вона під'їдала траву, щоб нам було комфортно ловити окуня і щуку. Все.
Мені дуже сподобалось змагання. Я в четвертому турі зайняв 9 місце, друзі. Тому є розвиток. Минулого разу взагалі там нічого не зловив. В цьому році трішки краще. Погодка нас порадувала, був і дощ, і сонце, і вітер. Все як положено. Так що підписуйтесь на канал, побачимось в нових відео з новими трофеями та героями. Всім до побачення.